Є з нами Остап Дроздов, блогер, журналіст, телеведучий, письменник. Я сьогодні, Остапе, переглянула твоє інтерв'ю з пані Іриною два роки тому, коли ви говорили на День Незалежності, ти його публікував. Дуже дивовижно важлива розмова, багато бази там теж є від Ірини Фаріон. Зайдіть до Остапа Дроздова на ютуб-канал, перегляньте обов'язково. Теж ми на нарізку робили з наших ефірів, і там ти часто опинявся десь поруч з пані Іриною, ви там з нею або, ну це не дискусія була, це просто такі, знаєте, або злиття в певних думках, або десь під, під допомагання одне одному щось доказати. З якими, з якими емоціями ти цю всю інформацію для себе зустрів учора?
Я не можу навіть слово підібрати насправді. Ну, тобто це клубок.
Угу.
Це, це клубок, тому що таким клубком <clears throat> вона й була. Ось е, згадується інтерв'ю. У мене з нею десятки інтерв'ю ще з раннього віку, ще більше, певно, до сотні різних зустрічей і спільних, і на, зокрема, і на ваших етерах. І ці всі перетинання – це завжди була база. От база. Це все базове. Тобто все, що йшло від цієї контраверсійної, харизматичної, хтось це називав епатажної, хтось ще якось людини, яка просто не те, що горіла всім тим, чим жила, а вона просто, як фонтан, цим просто, розумієте, і сама захлиналася от тою енергією і тим інтелектом, і хотіла максимально це все наводнити навколо, що їй, до речі, вдавалося. Я не знаю, чи є, напевно, ще аналоги якраз в сучасній такій публічній інтелектуальній думці, хто би стояв навіть близько за рівнем ось цього, оцього, цього навчительства, просвітництва, оцього менторства найвищої проби. І, власне кажучи, ось так ця база і стала феноменом, незалежно від того, як хто до неї ставився. І ви про усмішку, в мене ця усмішка, ну, якось проходить разом зі сльозинкою, тому що, ну, я то ніде якось ніколи не говорив, я багато років її взагалі би поза очі називав Орлиця. І, ну, чесно, спочатку це було з певною долею якоїсь такої навіть, якби, колючості такої, якби, ну, не, не, якби не зневаги, а з таким негативним, бо цю історію всі пам'ятають, журналісти, ну, якось так це сприйняли, ну, так, як не сприйняли. На той час і я так це сприйняв. У мене свої американські гірки стосунків з убієнною за свою правду і свої переконання Іриною Фаріон. І я пройшов амплітуду, напевно, яку, якої там треба заслужити в неї пройти від абсолютно повної якоїсь навіть ворожості до абсолютно повного співпадіння по ключових питаннях, по ключових питаннях національного державотворення. І якраз я ось вже коли останні ці роки, я так і десь поза очі міг її в третій особі назвати Орлиця. І я сам себе ловив на думці, що якраз, знаєте, от це не мало жодного негативного контексту, лише позитивний. От не, це є та висота, розумієте? Висота, гордість, порода, стер, стрижень, вірність своєму стержневі, навіть якщо він для когось є занадто заточений, занадто гострий, занадто ріжуючий. Може, для когось цей стержень, на який треба було намагнічуватися, хтось розцінював це як скальпель або ніж, або кінжал, але це, власне, був той стержень. А цього не обманеш. Можна знайти сотні цитат і їх обернути проти, але є оте одне базове, це є, це є просто природа людини, яка вірна своїм переконанням, і ти з тим, що хочеш робити. І ці переконання є за Україну, про Україну. Це, можливо, ілюзорна, утопічна, але найвища візія України, яка є єдино правильна. І це нема чим крити. От хто не має чим крити, хай криється. Але це нема чим крити. І от тому в мене такий клубок, я, я, ну, напевно, я в якійсь певній своїй, ну, навіть не фрустрації, а в якомусь якійсь такій глибокій задумі я буду перебувати ще певний період, щоб просто осягнути, осягнути все те насліддя, що лишила дуже непроста, але дуже знакова для двадцять першого сторіччя сучасного людина. Ось для мене це буде так, і цей післясмак, це розжовування, це, це наздоганяння вже заднім числом, що, я думаю, розтягнеться на певний період, і це означає, що вона цей період, а це буде довгий період, ви знаєте, вона буде жива. Це дуже живучий феномен, розумієте?
Так.
Це дуже живучий феномен. Брати одне інтерв'ю, розмотувати на цитати, і це тиждень рефлексії. А таких інтерв'ю сотні. Брати програми, які вона знімала у вас на телеканалі, про кожного діяча, прізвище якого, навіть, може, більшість того всього панаїхавшого бидла і не чуло в житті своєму.
Не знаю.
І це вже просто відкриває от горизонти, і цей твій маленький світ, знаєте, як картонний домик, так клац, клац, клац складається, і обшир, і відкривається величезний український горизонт, який просто є не те, що не обширний, життя не вистачить його всього опізнати. Ось проводирем туди була е, і є, і буде Ірина Фаріон. От для мене це так, а хто як наздожене, то вже залежить від швидкості кожного.
А українська Україна як е, така велика е, держава, в якій є багато м, різних регіонів, ми розуміємо, що там чим східніше, чим ближче до Російської Федерації, тим ставлення до, скажімо так, до Ірини Фаріон, м'яко кажучи, змінювалося.
А от
Як, Остап, ви гадаєте, чи зможемо ми, в принципі, загалом, як Україна, як велика українська нація, осягнути е, ось цей історичний спадок і історичну значущість е, пані Фаріон?
А можна я ще тільки доповню от коротким запитанням? Е, Остапе, ви сказали, що це база, те, про що вона говорила. Ми перед тим в ефірі теж про це десь до цього дійшли. Ми дійшли до того, що вона така була безкомпромісна, бо в неї це базувалося на таких підвалинах. Вона добре знала те, про що вона говорить. Тому вона так легко цим оперувала і стояла на своєму. Але а чому тоді українцям так важко цю базу осягнути? Чому більшість не розуміє цю базу і не хоче її пізнати? Це ж так ніби легко, те все, про що вона повторювала з етеру в етер.
А це якраз найважче. Знаєте, інша сучасниця, яка живе, дай Бог їй здоров'я, Ліна Костенко, колись сказала, що криголам не може плавати в болоті. Ось, розумієте, занадто мілке наше травматичне постгеноцидне суспільство виявилося для цих глибин. Воно занадто мілке, розумієте? Я, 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 я пам'ятаю ті інтерв'ю, і е, одне з них було в Києві кілька років тому, ще до війни, і вона, коли ми поговорили з нею поза, ну, неможливо було розмову вкласти в якісь там сорок п'ять хвилин, там хронометраж стандартний телевізійний.
Mm-mm.
Це, ну, це просто, це воно, як вміти, це як якісь, як, як от відкриваєш одну е, якісь двері, а вітам виходиш на ще більші. І це, це, це безконечна, оця, розумієте, оця е, марафон відкриттів, і це просто ідеш, ідеш, і вже забув, що починав. Ну, тобто це, ну, це, ну, це якийсь не, альфа і омега, насправді. Ми, як, ми ми багато говорили, власне, такого концептуального. Я бачив, я навіть бачив її сльозу від того, що якби вона, вона якби постійно говорила про те, що, на превеликий жаль, я безсила достукатися до тих, хто не розуміє, що все це вже було, що все це вже повторюється, що ми наново зараз переживаємо ті самі жорна геноциду, тільки в менш таких кривавих сталіністських формах, але в більш таких гібридних, більш навіть вишуканих і тим підступніших. І вона це, насправді, мені здається, за нею це ходило, що Очевидність, вона була затулена для дуже мілкого, дрібного, мізерного, сплебеїзованого, зманкуртизованого соотечественника, якому просто в силу його травми від колонізації не дано відкривати для себе двері за дверми. Українське до українського. І це, напевно, трагедія всього покоління таких людей, які знають наперед, бо знають з минулого, бачать правильну візію, але вона не може реалізуватися. І їхня місія для мене полягає не в тому навіть, щоб це реалізовувалося, а в тому, щоб це було. Тому що це таке намолені ідеї, до яких прийдуть, причвалають навколішки, без рук, без ніг, без зору, можливо, навіть на залишках, на руїнах своєї державності, але колись причвалають якісь генерації, які колись все те, що зараз дискутується там з піною на устах, просто сприйметься як ну саме банальне, що тільки може бути. Трава зелена, сонце світить, а Україна має бути українською. Ось і вся арифметика, ось, ось і все, ось і весь біль. І мені здається, це просто це такий, якби, це така, це така інвестиція, все те, що наговорено, напрацьовано такими, як убієнна е, Фаріон, воно просто накладається як така, такий скарб, до якого будуть, будуть, будуть приходити з часом, з висоти своїх страждань, з висоти своїх катастроф і наново переосмислювати. Це так, це, розумієте, це історія перстом вказує на такі речі. Ти сам цього навіть не вибираєш, мені здається. Ну, мені це так, принаймні, бачиться.
Остапе, я вчора, коли <coughs> ввечері, ну, жив в цьому інформаційному потоці, намагався в ньому розібратися. Я чекав, якою буде реакція української влади, принаймні в публічному просторі. І вона, <coughs> ну, на мій погляд, все ж вони помітили. Помітили, були заяви від керівників, була заява від президента, був брифінг очільника Міністерства внутрішніх справ України Клименка в перші ночі. Тобто <clears throat> все вказувало на значимість та екстреність події для усієї нашої держави. І це незважаючи на те, що останнім часом, скажімо так, Ірина Фаріон доволі часто могла і критикувати сучасну українську владу, навіть в умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Як ви гадаєте, як теперішній український державний апарат, от, ну, ваша думка, З приводу того, як вони зреагували, чи вас задовільнило це? Тому що це важливо, що держава своїми першими реакціями показала, власне, важливість персони Ірини Фаріон для неї і для українського суспільства.
Знаєте, я, я відповім на ваше. Я відповім на ваше питання. Я на форму не купляюсь. Я просто занадто глибоко на це все дивлюся, і мені форма мене не цікавить. Тому що, як правило, так і стається. Ось е- та влада, яка порушила кримінальну справу, та влада тепер буде шукати вбивцю. Ну так же ж. Ті, хто створили чудовисько медійно, розгонкою, цькуванням, величезним штучно-маніпулятивним булінгом публічної особи, беззахисної, неозброєної, без охорони, публічної на розстрільній позиції, до якої могла кожна людина підійти в, в, просто в маршруті, в якій та людина публічно їздить. От влаштувати цькування було кому.
А вона їздила маршруткою.
Влаштувати оцю хвилю переслідування, ну, просто на рівному місці від кривотлумачення, дуже маніпулятивного, такого, ну, вирваного з контексту. Це було кому. І, звичайно, зараз буде кому шукати, там, висловлювати співчуття і так далі. Це просто є, ну, для мене це є історія форми. Влада має так діяти. Зрештою, дуже багато е, зараз полеглих героїв є на війні, тих, проти кого влада могла порушувати ще до війни за рік якісь там кримінальні справи за мітинги на Банковій і так далі. А пізніше вручається герой посмертно. Ну, так воно є, я на це не купляюся. Я, власне кажучи, от знаковість того, що відбувається, я, що відбулося, я бачу в тому, що, ну, якби дуже публічно, і чому суспільство так на це зреагувало, ну, просто повально. Тому що дуже зухвало, дуже публічно розстріляно впритул цілу модель поведінки патріотичної людини. Зрозумієте, в нас тридцять три роки досвід такий, що всіх завжди дуже сильно влаштовував такий лагідний українчик. Отакий лагідний, муркітливий, знаєте, як кастрований котик, який буде лагідно муркати на колінах в каких разниць, малоросів, всяких перекінчиків, тих креолів, тих просто манкуртів перекотиполь, без роду й племені, без розуміння, що це за земля.
Де ти ходиш своїми підошвами, розумієте? Ось, от, і, вон, і, і от такий лагідний, муркітливий котик всіх би влаштовував, знаєте, муркає, ходить в лоточок і е, е, біжить на кухню на шелест, знаєте, сухого корму. І ніколи нікого не влаштовувало в цій країні українець ідеологічно підкутий, войовничий в доброму сенсі того слова, пасіонарний, прошитий, активний, проактивний, інтенсивний, атакувальний, наступальний, ультимативний, незручний, тому що їм тридцять три роки потрібен був українець, який в своїй рідній державі буде сидіти під плінтусом колядок, щедрівок і вишиванок, і того буцімто йому буде досить. А ми тут будемо далі руліти. Отак це було тридцять три роки. І цей тип, ця модель пасіонарного, радикального українця ніколи нікого не влаштовував. Всім подобали лагідні, миролюбиві українчики, з якими всі, знаєте, браття і сестри. А от, власне, вбито модель інший, модель пасіонарного, прошитого, ідеологічно підкутого, грамотного, світоглядного українця. Ось тому це так знаково, розумієте? Тому що всім буде подобатися кастроване муркотіння. Буде, тому що це дуже добре. Вони ж звикли, щоб їх ніхто не, їх ніхто не рухав, ніхто не докоряв, ніхто не нагадував про їхнє зросійщення, ніхто не, не виставляв претензій, не заганяв шпильки, тому що, знаєте, сальце цього не передбачає, нарощене в часи малоросійства, оцього ще постсовєтського. А тут той інший тип, звичайно, дратує, обурює і нервує. І ось туди спрямований основний удар. Тому так люди, які не купляються просто на атрибути українського в Україні, а хочуть змістовного українського в Україні, тому це сприйняли як все ж таки кулю в себе. І це насправді і є куля в кожного, хто не по формі, а по змісту дивиться на свою державу, на свою країну, на своє суспільство, на свого співвітчизника. Оця вимога по змісту, а не просто по атрибутах декоративних. Оце і є основна якби драма у цієї всієї трагедії, яку ми навіть ще й осягнути насправді не можемо.